Тобто невралгія – це запалення нерву будь-якого. Передусім це біль в ділянці іннервації цього нерву. Якщо ми кажемо про найчастіші випадки міжреберної невралгії, міжреберний нерв. Чого він запалюється і коли це буває? Причиною може бути а. Остеохондроз з його ускладненнями, наші грижі міжхребцевих дисків. Це може бути ураження вірусом, вірусом герпесу, і ми можемо бачити післягерпетичну міжреберну невралгію, або внаслідок якоїсь травми, компресійного перелому хребця або іншого. Запалення нерву спричинено його травмою і викликає біль. Це є міжреберна невралгія. Як її лікувати? В залежності від того, який випадок, ми використовуємо різні методи лікування. Є консервативні методики, коли ми призначаємо лікування протизапальними препаратами або антиконвульсанти, які знижують відчуття болю, або використовуємо інвазивні методи лікування. Це хірургічні методики. Якщо міжреберна невралгія викликана стисненням нерву внаслідок компресійного перелому, це хірургічне лікування компресійного перелому. Якщо це міжреберна невралгія, що спричинена ураженням вірусу герпесу, є у нас методика радіочастотної нейромодуляції, коли ми обробляємо цей нерв і якби перепрограмовуємо його і знижуємо цей больовий ефект. Якщо це мова йде про грижу міжхребцевого диску, яка стискає нерв, ми видаляємо грижу, зникають симптоми болю. Тому міжреберна невралгія лікується не тільки хірургічно, але й різні консервативні і інші малоінвазивні методики. Проводимо дослідження, М Р Т, електронейроміографію і вирішуємо в кожному випадку окремо план такого лікування такого хворого. Міжреберна невралгія або постановка цього діагнозу базується передусім на методах діагностики та клінічних проявів. Якщо у вас є біль в хребті з ірадіацією по міжреберному проміжку з одного або з двох боків на постійній основі, що посилюється при фізичному навантаженні, то дев'яносто дев'ять відсотків це вона і є міжреберна невралгія. Якщо це гострий перебіг, тобто вперше виникла, тоді треба дообстежувати, звичайно, проводити М Р Т, можливо, додатковий огляд невролога. Якщо це хронічна міжреберна невралгія, так як у хворих, які перенесли герпес, тобто післягерпетична міжреберна невралгія, хворі вже це знають, вони бачать зміни в цих ділянках міжреберної невралгії, тоді вже цей діагноз він констатується неврологом, і такий хворий може посилатися на лікування до нейрохірурга для проведення радіочастотних методів нейромодуляції. Тому діагностика цього захворювання досить проста по клінічним проявам і при необхідності інструментальні методи дослідження М Р Т хребта.